Чи відчували ви таке, що ніби людина, з якою ви спілкуєтеся, з якою все життя, не знаю, дружите, говорите, і з якою завжди все нормально, але останнім часом ніби щось не то, ніби щось не так? Чи це вона починає бісити вас, чи це ви розумієте, що вже не цікаво з нею, не цікаво її слухати, неприємно з нею знаходитись. І може статися таке, типу, недорозуміння, чого так, і, можливо, знаєте, більше думки розхиляться, різні погляди можуть бути на ті самі речі, які раніше підтримували разом. І чому так? Сьогодні хочу поговорити про це. І ця інформація, можливо, буде неприємна для сприйняття, але корисна для розуміння. І якщо це застосувати, то, можливо, дасть вам плоди. Можливо, це змінить щось. Коротше, розпочинаємо. Хочу почати з того, що не знаю, чи ви чули таке, що на все свій час, на певний період часу в нас є певні люди в нашому житті, траля-ля, б б б. Є певна категорія людей, які ми в своєму розумі не відносимо до цього поняття, що на певний час певні люди. Ми думаємо, що деякі люди, от вони мають тенденцію з нами бути від початку і до самого кінця. Ну не може такого бути, щоб я перестала спілкуватися з цією людиною. Тобто я маю з нею бути завжди. Тобто я маю з нею завжди спілкуватися, ми ма... ну не може такого бути, що ми перестали спілкуватися. Типу, чи це друзі, чи це стосунки, чи це навіть хтось з сім'ї, знайомі, чи колеги. Ну, загалом, мені здається, це стосується всіх, що так як я особистість, і в мене є свій шлях, і на моєму шляху трапляються різні люди для чогось, щоб мені щось, можливо, підсвітити, щось мене навчити, щоб в мене був якийсь новий досвід, щоб в мене був якийсь, можливо, засвоєний урок, можливо, в деякий час, щоб вони мене врятували, можливо, щоб я їх врятувала. Ну і взагалом таке. Але нам властиво еволюціонуватися, взагалом ставати кращими і вдосконалюватися себе, своє життя щоразу. І оскільки в кожного з нас свій шлях, свої цілі, свої можливості, не завжди ті люди, які були з нами на одному рівні, будуть переходити з нами на наступний рівень. І якщо ми змінилися, якщо ми щось робимо для того, щоб вдосконалити своє життя, це не означає, що та людина буде автоматично підтягуватися з вами. І, відповідно, якщо ви щось навчилися, чи щось вдосконалили, чи побачили щось, чи щось засвоїли нове, і та людина цього не засвоїла, відповідно, ви трошки піднялися, а вона все рівно тута. І тоді, коли ви знову з нею зустрічаєтеся, у вас таке дисбаланс в розумінні, чи, можливо, в спілкуванні, і вже ви не, не на тій самій хвилі, знаєте, не на одній волні, скажімо так. І того є, коли ми бачимо деяких людей, ми розуміємо, що це не наша людина, що Ну, ми з ними не скомунікуємося через те, що ну, немає різних тем, ми не на одній хвилі. Так само, коли ми щось засвоюємо, щось вивчаємо нове, чи просто змінюємося, пробуємо себе вдосконалити, тоді стається таке, що навіть якщо раніше з цією людиною нам було нормально, і нам здавалося, що це класна суперлюдина, ми ростемо і ми розуміємо, що ми переросли цю людину, і це нормально. Це не означає, що та людина погана, це не означає, що ми погані, це нормально. Просто треба прийняти той факт, що, можливо, вже закінчився цей час, і, можливо, ця людина, ну, типу, вже відіграла свою роль у моєму житті. І, можливо, треба, знаєте, інколи, скажімо так, відпустити. Через те, що якщо ми розуміємо, що є якась людина, спілкування з якою ми відчуваємо вже неефективне, ми відчуваємо, що ця людина нас виснажує, ми завжди себе, ну, не так відчуваємо, як раніше відчували з цією людиною, то залишання її у нашому житті і попри свої відчуття, ігноруючи свої почуття і далі з нею продовжуючи спілкуючись, стається щось одне з двох. Перше, ви в собі відчуваєте, що у вас дисбаланс, я не знаю, чи це в розумінні один одного, чи ви думаєте, що з вами щось не так, і ви пробуєте вернутися до тієї хвилі, яка, на якій та людина. І ви нехтуєте всіма своїми знаннями, всіма своїм новим розумінням, навичками, і ви стаєте назад до тієї людини. Як знаєте, мати певну подругу, друга, з якою ви завжди робили певну дію, і потім ви вже виросли з тієї дії, ви розумієте, що все, типа, окей, я більше цього не хочу, я це вже переросла, чи це, не знаю, обговорювання когось, чи це походи кудись, чи це п'яння, куріння, ну, типу, всякі, знаєте, є багато всього такого, що люди роблять, а потім переосмислюються, такі, типу, ні, все достатньо, але ми були в тій компанії чи з тими людьми, які це робили. І якщо ми усвідомлюємо, що все, я цього не хочу робити, але ми далі спілкуємося з тими людьми, які це роблять, попри наше розуміння, попри наше бажання, стається два майбутніх ймовірних варіантів розвитку подій. Перше, ми обмежуємо спілкування з цією людиною через те, що розуміємо, що ну, вже не таке спілкування, як раніше, чи я, чи та людина виросла, що в нас, ну, ми пішли в різні сторони, це нормально, і ми обмежуємо себе від цієї людини, чи там повністю, чи просто зменшуємо контакт через те, що розуміємо, що, ну, на все свій час, типу, я дякую, да, цій людині, цим людям, типу, гарно провели час, але настав час рухатися далі. Або ми далі спілкуємося з цією людиною, як раніше, робимо вигляд, що нічого не змінилося, типу, що я така сама, через те, що не хочу, щоб вони подумали, чи вони, чи вона, чи він, щоб подумали про мене, що я якась не така. І що стається, ми, попри своє розуміння, попри свої інсайти, попри свої зміни, ми повертаємося до того, якими ми були. Дуже важко бути якимось особливим, якимось не таким в компанії з людиною чи з людьми, які є не такі, як ви. Якщо тим більше ви були такими раніше, то велика ймовірність того, що ви повернетеся. Ви будете думати, що з вами щось не так, і що треба назад повернутися до того, якою я була, щоб та людина не думала, що я якась там не така, щоб по мене, не дай Бог, не так подумала, або щоб я не втратила цю людину, бо що буде, якщо я втрачу цю людину? З ким я буду спілкуватися, з ким я буду дружити, хто мені буде допомагати, ну, розумієте, да? Загалом ціле відео я б винесла в одну думку. Якщо ми розуміємо, що людина, з якою я спілкувалася раніше, це вже не таке спілкування, то попри те, що може бути больно, попри те, що може бути неприємно, треба обмежити з нею спілкування або взагалі віддалитися. Можливо, не повністю віддалятися спочатку, але просто це вже не таке спілкування, і якщо я не зроблю цього, якщо я не зменшу з нею спілкування, якщо я буду себе виснажувати цим спілкуванням, якщо я буду ігнорувати свої почуття і далі продовжити з нею спілкуватися, то велика ймовірність, що я знову стану такою, як та людина, чи я знову повернуся до тої версії себе, якою я була. Якщо ви розумієте, що це людина віддаляється, якщо ви розумієте, що це людина стає якоюсь інакшою, то це потрібно зрозуміти, що це людина, скажімо так, чи росте, чи навпаки там падає, кожен змінюється в різну сторону, і якщо я буду з нею продовжувати спілкуватися, то ймовірно, що або ця людина з нами перестане спілкуватися, або обмежить з ними, з нами спілкування, бо вона зрозуміє, що ми різні, або вона попробує залучити вас на її сторону, щоб ви були е, в курсі інтересів її нових і були такими, як та людина. Або так от, е, хочу просто донести важливу думку, що якщо ви змінюєтеся і ви розумієте, що ви переросли якусь людину, і ви вже не хочете бути такими, як ви були раніше, що ви хочете вдосконалюватися, там, ставати кращими, то не нехтуйте собою та своїми знаннями, своїми змінами, щоб спілкуватися з цією людиною, щоб попробувати її переключити на свій бік, щоб змінити цю людину. Через те, що дуже рідко люди захочуть мінятися. Дуже рідко доросла людина захоче, ще й тим більше, якщо її хтось змушує мінятися, а вона не розуміє для чого, то вона не буде мінятися. Краще, як це було би неприємно, обмежити з нею спілкування через те, що воно, якщо воно неприємне для вас, і якщо ви розумієте, що воно вже не було не таким, як воно було раніше, воно не, ну, рідко доведе до чогось доброго, підтримуючи і ваші зміни до чогось бажаного, до чогось нового і кращого, і маючи в своєму оточенні, якщо це тим більше близькому оточенні, людину, яка тримає вас і буде, знаєте, підсвідомо, але тягнути і будучи ще на тому рівні, якому ви були раніше. Вона просто залишається такою самою, і ви, ну я не знаю, чи у вас таке є, що коли ви комунікуєте з якоюсь людиною, ви потім помічаєте в себе, що ви вживаєте такі самі слова, як вживає ця людина. У вас, можливо, якась міміка, як в цієї людини. Тобто ми на підсвідомому рівні копіюємо людей. Ми набираємося багато всього від людей, чи поведінка, чи міміка, чи емоції, чи дії. Тому дуже важливо, хто в нашому оточенні і як ці люди на нас впливають. Головна думка – не думайте, що ви не такі, якщо ви міняєтеся в сторону того, кого ви хочете бути, і ви розумієте, що так, я хочу бути такою, так, мені подобається те, як я міняюся, але в вашому оточенні є людина, яка не підтримує цього, яка не розуміє цього, яка, можливо, трішки далека від цього, яка ще тримає, знаєте, вас на задньому, дає задню. Не думайте і не пробуйте мінятися і прогинатися під цю людину тільки через те, щоб бути з цією людиною, щоб вберегти, втримати її в своєму житті. Отак от. А всім дякую за перегляд. Надіюся, ви знайшли для себе, можливо, щось неприємне, але надіюся, що якусь таку важливу думку ви знайшли, відгукнулося вам це. Дякую всім за перегляд, всім до нових зустрічей. Bye-bye-bye. Підписуйтесь на мій інстаграмчик, посилання в описі. Всіх люблю, до нових зустрічей. До речі, у мене ще багато всяких відео теж повиходило, так що лайк, перегляд, підписка. Ви знаєте, що робити. Давайте, все, пока. Гарного вам дня.